Привіт поціновувачам архітектури. Сьогодні у нас наша улюблена рубрика називається «Закинуті костели України». Ми знаходимося в селі Великий Ходачів на Тернопільщині. Тут є отакий от прекрасний костел. Судячи з його обрисів, він має барокове походження. І бачимо, що тут є вплив навіть українського барокко, оскільки отакі от е, куполи ми можемо бачити на Софії Київській от доволі часто. Також про те, що це бароко, свідчать оці ось скруглення на стінах. Там зверху, до речі, видно, бачите, лелеки живуть. От такі от круглі вікна. Е, нагадаю, що барокко розвинулося в Європі як реакція на реформацію, і потрібно було чимось вражати людей, щоб вони не переходили до протестантів. І от була одним із таких рішень було інвестиція в мистецтво. І результатом його стало барокко. От, за що ми вдячні як протестантам, які, в принципі, <laughs> протестували проти всякого красивого в церкві. От, вони казали, що треба Біблію читати побільше. От, і як реакція така крайня, знову ж таки, сторона цього конфлікту, це отаке от пишне барокко. От ззаду бачимо такий великий, велику апсиду з велетенськими вікнами. Вікна металеві, мається на увазі рами металеві, і там, мабуть, були красиві вітражі. От зазвичай в церквах мали такі вітражі. А оцей ось, оця от прибудова от, виглядає як православна частина церкви, і, можливо, навіть ця церква колись була перебудована під православну, бо в католиків ніби такі не зустрічаються. Це спеціальні такі приміщення для попів, в яких вони там ризниці, в яких вони зберігають своє, свої інструменти для роботи з паствою.
Тут бачимо е, такі біфорні вікна, і можу сказати, що ці вікна виглядають як трохи пізніші, бо, або принаймні їх доремонтовували, бо отут от видно, що цегла геть іншого гатунку, ніж оця цегла. От щодо вікон є така думка, що, можливо, тут раніше взагалі було просто суцільне вікно, е, такого приблизно квадратного вигляду. І оцю от перегородку е, вставили пізніше для більшої декоративності. Вау! З цього боку церква продовжує нас вражати формами. <laughs> Тут ми бачимо такі колони в вигляді ананасів. От напівкруглих. А, точніше, це напівколони, це пілястри у вигляді ананасів. І загалом з цього боку церква має занадто оригінальний вид для того, щоб її однозначно приписувати до бароко. От вона має дуже яскраві такі східні нотки, і мені здається, що це, мабуть, таке необароко. От треба, от зараз у вас на екрані з'явиться <laughs> точна дата побудови е, цієї церкви. Тут ось є шматки цегли з клеймом, не дуже розбірливим, і цегла, якщо чесно, не дуже якісна, вона перепалена, вона така обплавлена трохи. Також бачимо таку цеглу з пустотами, це вже сучасне щось, і е, щось тут вже намагалися поремонтувати цією цеглою, мабуть. От над входом цієї арки ми бачимо, ну, сама арка дуже велика, і якби раніше так було важко зробити, і ми тут вже помічаємо ось цей ось бетонний блок, який тримає цю арку. І це е, одне із, один із тих фактів, який говорить, що все-таки, принаймні оця частина була пізніше добудована. Так, всередині бачимо, дах зник і, відповідно, всередині все обрушилося і обвалилося. От, давайте подивимося, що тут могло зберегтися.
Так, тут бачимо склепінчасте, тобто хрестовидне склепіння. От така готична інновація, яка тут вже застосована. Отут на, на цьому склепінні видно, що цегла використана нова, сучасна. І це е, дуже дивно. От. Тут, мабуть, було кілька підходів в реставрації цієї церкви. Її намагалися реставрувати і потім знову кинули. Бо таких от е, деталей е, вкраплень цієї нової цегли його дуже багато. Ось тут, наприклад, видно, що отам ось закладені ці вікна вже новою цеглою з цими отворами. Одна із причин, чого були обрушені ці склепіння, можливо, тут е, е, знаходився якийсь склад хімдобрив радянський. І отут навіть по штукатурці, по тинькуванню видно, що тут щось закінчувалось. Тут, мабуть, був якийсь дах, е, уже сучасний, і щось тут, можливо, зберігалося в радянський час. Потім цей дах зняли і спробували відновити стиль уже костелу. Так, продираємося через бузину. Як то кажуть, в городі бузина, а в Києві дядько. Оці частини даху металевого, очевидно, закривали оцю наву центральну. Тут ідуть бокові нави, це трьохнавовий храм. І центральну наву перекривали, мабуть, ці от металеві речі. А, а тут ми бачимо апсиду. От теж відновлена, відновлене це склепіння з сучасного, з сучасної цегли. І бачимо, тут нічого немає. Ось якісь колони великі лежать. Щось вони тримали. От, а тут є проходи у ці от добудови, які більше схожі на радянські. Ну, не на радянські, які більше схожі на православні добудови.
У! Пташки літають. Так, а в цій частині це, мабуть, була каплиця. І тут, можливо, навіть хтось був похований. А ні, це трансепт. Це така, якби в плані собору формує хрест. І тут, мабуть, можна було комусь помолитися, і от видно частини підлоги навіть. От і тут місцеві відпочивають. Так от, з цього боку видно, що, незважаючи на те, що провалилося повністю, дах провалився, але отут якраз по цьому фронтону видно, який тут був дах. Він був е, трикутний, і он там от трохи тинькування залишилось з е, валютою на куті. Ось то, е, незважаючи на те, що даху немає, е, церква в дуже хорошому стані. От що, в принципі, ще додає фактів до того, що це сучасна, ну не сучасна, але принаймні років сто цій церкві. А на цьому ми будемо закінчувати нашу улюблену справу, тягатися по напівзруйнованих церквах. В принципі, вам бажаю встигнути побачити ці перлини українського, української архітектури, поки вони ще стоять. Тому сідайте за кермо і їдьте. Все, до побачення.